Вітаю! Довгого вступу сьогодні не буде. Розмовляти будемо зі стоматологами і вирішимо ваші зубні питання. Камера, мотор. Починаємо. Сьогодні випуск про стоматологів.
Ну, вмістіть, пожалуйста.
Що зуби потрібно чистити з зовнішньої, з внутрішньої сторони і по жувальній. Всі ж розуміють, що таке жувальна поверхня.
А куди мені дивитися?
На мене.
Ага. Дуже много текста, бо ви в лице міняєтесь. Ось коли заходять до мене пацієнти, кажуть, ви зараз будете лупити молотком. Ви зараз будете лупити молотком, пів голови розвалите.
<laughs> Щас я.
Про стоматологів, да? Ну да. Давайте познайомимося, розкажіть про себе і свою спеціалізацію.
Добрий день, мене звати Аня, я дитячий лікар-стоматолог.
На вашу думку, чому діти та й дорослі бояться стоматологів?
Діти ж не народжуються з фобією до нас, правда? Якщо виникає цей страх, то це пов'язано або е, з нав'язливим прикладом, або з діями оточуючих. Е, Моя порада – це максимальний контакт лікаря-стоматолога з дитиною з раннього віку. Тобто, коли дорослі приходять на прийом, вони беруть з собою діток, щоб дітки побачили, що це не страшно, не боляче. Це проводиться перед першим обов'язковим візитом дитинки в п'ять-шість років, а профілактичний візит можна проводити з двох років. До нас в клініку батьки приходять з дитиною, ми з нею спілкуємося, дивимося на їхні зубки, в кінці прийому даруємо іграшку, і вже на наступний візит дитинка не буде вже боятися стоматолога, бо вона буде розуміти, що це, що нічого страшного в цьому немає.
Які напої варто виключити взагалі зі споживання або мінімізувати до одного відсотку, щоб не псувати свої зуби?
Ну, всі солодкі напої, соки, кава, чай, вони негативно впливають на зубки. Тому краще або домашні узвари, або е, мінеральну воду, або звичайну воду.
А жуйки шкодять?
Жувальна гумка – це не шкідливо і непогано. Якщо вам потрібно освіжити подих, ви можете три хвилинки пожувати жуйку і виплюнути її.
А чому все-таки псуються зуби?
На це є багато чинників, які впливають на карієс зубів. Це і спадковість. Це коли батьки діткам на ніч дають е, бутилочку з компотиками е, серед ночі, коли дитинка прокидається, краще давати звичайну водичку, аніж компотики або грудне молоко.
Це як пов'язано з пляшковим карієсом, так?
Так, так, оце і є. Якщо батьки дають діткам на ніч компотики, то це і називається на передніх зубках з внутрішньої сторони виникає карієс, який називається бутилочний карієс.
А коли варто починати доглядати за зубами?
Догляд за зубками починається з моменту їх прорізування. Для цього спеціальні насадочки продаються на пальчик дорослого, і батьки цим самим легесенько протирають зубки. Якщо немає можливості придбати цей напальчник, то можна просто взяти марливу серветочку, змочену кип'яченою водичкою, і тим самим протирати зубки. Візит до стоматолога потрібно проводити вже на першому році, коли вже є всі зубки, щоб лікар міг оцінити правильність їх прорізування, вуздечку язика і губи. Якщо ви навіть не бачите, що в порожнині рота є на зубках якісь темні плями, то обов'язковий профілактичний візит – це три-чотири рази на рік.
Ну і плюс буває ще прихований карієс, якого не видно так спершу.
Так, так, то це для цього на першому візиті лікар рекомендує зробити панорамний снімок. Це на листочку А чотири видно і верхню, і нижню щелепу, зачатки постійних зубів і також приховані каріозні порожнини.
А по яким ознакам можна вибрати правильну зубну пасту, тому що їх зараз дуже багато різних, і правильну щітку?
Зазвичай на прийоми, коли ви приходите до лікаря-стоматолога, він вам індивідуально підбирає щіточку і пасту. Якщо немає такої змоги звернутися до стоматолога, то щіточки продаються по віках, по віковим категоріям. Щіточка повинна бути невеликих розмірів, широченька, з недовгими щетинками. Бажано, щоб ця щіточка була з якісних матеріалів. Зубна паста також вона продається в залежності від віку, щоб там був гарний склад і достатній вміст фтору.
Бо я чула багато думок, що то фтор корисний чи не корисний, а обов'язковий, там фтор шкідливий, чи це не, не так однозначно?
Фтор повинен обов'язково бути в зубних пастах, це як профілактика карієсу, шкідливий фтор, який попадає всередину.
Тобто, а в дитячих пастах може бути фтор, бо вони ковтати?
Звісно, зубну пасту ми діткам призначаємо вже після того, коли вони можуть самі спльовувати. Тобто вони пополоскали і сплюнули. Коли дітки не можуть спльовувати, то ми рекомендуємо чистити просто водичкою і щіточкою.
А коли правильно чистити зуби, до сніданку чи після?
Пародонтологи рекомендують зубки чистити після сніданку. Ви поїли і почистили зубки. На вечір також ви повечеряли, почистили зубки і пройшлися зубною ниточкою, так як зубні щетинки не можуть між зубними проміжками вичистити всю піщу, і потрібно користуватися флосом. Дітки почистили зубки, батьки е, контролюють якість гігієни і також можуть пройтися зубною ниточкою між зубними проміжками, тому що дитинка, якщо сама буде Користуватися зубною ниточкою вона може тільки нашкодити собі.
А давайте покажемо нашим глядачам, як правильно чистити зуби на прикладі макету.
Зубки ми чистимо з усіх поверхонь, з зовнішньої поверхні, з внутрішньої поверхні і по жувальній. Обов'язково ми використовуємо вимітаючі рухи від дьосінки до зубиків, не надавлюючи, потихеньку. Так ми робимо з зовнішньої сторони і з внутрішньої сторони. А по жувальній поверхні ми можемо використовувати горизонтальні рухи. На зовнішній і внутрішній ми не використовуємо горизонтальні рухи, тільки вимітаючі.
Давайте познайомимося із вами. Як вас звати і яка у вас спеціалізація?
Доброго дня, мене звати Олександр, я стоматолог-хірург, завідувач стоматологічним відділенням.
Чи потрібно видаляти зуби мудрості і які є нюанси?
На даний момент зуби мудрості у нас займають дуже актуальну ситуацію в житті кожної людини по причині, що вони взагалі є. Тобто це такі товариші, які про себе определений проміжок часу не дають знати. Вони знаходяться в щелепі і вони чекають часу, коли про себе нагадати. Анатомічно і те, що у нас в теорії, є чотири зуби мудрості, це два на верхній щелепі і два на нижній. Зараз те, що ми бачимо в практиці, зубів мудрості може бути або три, або два, або взагалі їх може не бути в закладці. Чому їх потрібно видаляти? По ситуації, для того, щоб зрозуміти, чи це потрібно робити, чи не потрібно, потрібно прийти до стоматолога на консультацію, бажано відразу до хірурга або до ортодонта, який займається вирівнюванням зубів, зробити панорамний діагностичний знімочок і подивитися на те, як ці зуби розташовані в самій щелепі. Бо інколи буває таке, що щелепа достатньо масивна і є місце для того, щоб вони прорізалися. А в нас бувають дистоповані зубики і ретиновані. Це стосовно зубів мудрості. Дистопія – це неправильне положення під час прорізування, тобто вони не перпендикулярно прорізуються, а більш під кутом. А ретиновані зуби – це ті, що мають горизонтальне положення в щелепі, тобто вони вже ніколи не проріжуться, а під час прорізування вони будуть наносити шкоду сусідньому сьомому зубику, і стосовно ортодонтичної ситуації вони можуть повністю здвигати зубний ряд.
А є якісь е, протипоказання, е, коли не можна видалити той чи інший зуб мудрості?
Дивіться, тут ситуація в залежності від того, що відбувається в порожнині рота. Якщо ви виділяєте активні скарги, що у вас щось болить, у вас великий набряк, або ви відчуваєте, що щось відбувається в самій щелепі, обов'язково робиться ж ка те, і далі три де сегментарно це все можна покрутити, подивитися, і як сам зуб розташований відносно анатомічних орієнтирів і самого нижньощелепного нерву. Якщо є активне запалення в самій щелепі, тобто є Течіння, є перикоронарит, це запалення ясен над цим зубиком, і є інфекція, тобто це перше показання до видалення. Коли у нас відбувається сама хірургічна маніпуляція, лікар або щелепно-лицевий, або просто хірург-стоматолог, він включає всі оці можливі ризики, бо інколи, коли ці зуби залишаються, вони наносять більше шкоди. Може бути зовсім інша ситуація, коли зуб просто знаходиться в щелепі, і в нього немає тенденції до росту. Тобто і не туди, і не сюди. Це називаються ретиновані зубики, вони постійно знаходяться в щелепі і вже вони ніколи більше не виростуть. Ну, тут потрібно враховувати всі за і проти. Перед самим видаленням іде консультація всіх спеціалістів, це команда, яка розбирає ваш випадок і вже або так, або ні, або якісь інші варіанти, ну, вирішення цієї проблеми. Інколи, коли до нас приходять пацієнти дорослі, вони заходять уже з активним таким питанням, вже прямо в клініку, коли вони записані на видалення зубів, ви нам будете вибивати молотком зуби? Я вам скажу, що скільки років я працюю в нашій клініці, ні разу такого не було. Тобто ми не практикуємо, це дуже травматичне видалення, і інколи воно несе за собою ускладнення. В нас двадцять перше століття, є дуже багато всякого оснащення, і одним із методів є ультразвуковий ніж, це п'єзотом, яким ми можемо атравматично працювати з кісткою і видаляти сам зубик. Ми не просто зуби видаляємо, ми працюємо з організмом, з людиною. Тобто гарний настрій, він повинен бути завжди і гарне враження від нашої особистої роботи.
І так, може, люди не будуть боятися стоматологів.
Звичайно.
Поговоримо про лікування зубів уві сні.
Дуже актуальне питання. В залежності від того, який у нас пацієнт, це може бути або дорослий, або дитина. В дорослих під загальним знеболенням, це внутрішньовенний наркоз, ми проводимо видалення зубів мудрості. Те питання, яке ми обговорювали трішки раніше. Чому це гарно для дорослих? Є досвід дуже травматичний у дорослих по причині того, що раніше видаляли молотками, випилювали, вибивали. Це все звучить максимально жорстко, як катування це звучить.
Як катування.
І е, приходять і кажуть, що нам буде боляче, ми вже знаємо, що нам будуть робити погано. Якщо емоціональний оцей порог ми не можемо ніяк здолати, ми пропонуємо дорослим таку опцію. Це дуже безпечно, це дуже круто, по причині того, я моделюю ситуацію, напередодні ми спілкуємося з дорослим, ми описуємо весь стан порожнини рота, кажемо, вам потрібно видаляти зуби мудрості. Людина зайшла, Ми з нею поспілкувалися, ми всі поспіхаємося, ми її проводимо. Біля неї велика бригада спеціалістів працює, анестезіологів, анестезістів і стоматологів. Вона засинає, ми робимо свою роботу. Зараз ми можемо видалити чотири зуби мудрості, якщо є в тому необхідність. Потім вона прокидається, всі посміхаються, і вона тихо, спокійно собі їде додому. Тобто пацієнт частково бере участь в самому лікуванні, але він спить. Йому ніде нічого не болить, він нічого не відчуває, що з ним роблять. Його постійно моніторять всі апарати і лікарі, тобто його ніхто не покидає.
Але це при цьому він дихає самостійно, так?
В залежності від того, який контингент пацієнтів до нас приходить, це дорослий або дитина, бувають різні ситуації. Коли у дитини є фізіологічна зміна зубів, тобто перерізуються постійні, або вони ці зубики вже хворі, їх неможливо полікувати, або направляє ортодонт для того, щоб забрати зубик, який заважає прорізуванню постійного. Ми можемо гарно спілкуватися з дитиною, тобто він може бути дуже орієнтований до лікаря, але коли він сідає в крісло, він починає вже лякатися. По причині того, що це маска, це перчатки, це якесь зеркало, зонт, всього дуже багато, дуже багато людей. В нього починається якась, якась емоціональна стурбованість. В таких випадках одним із варіантів вирішення цієї проблеми є поверхнева седація. Це тобто використання апарату Севоран, який подає спеціальний газ. Це дуже швидка анестезія, це інгаляційне знеболення. Дитина подихала, вона засинає на півтори хвилинки, допоки цей газ знаходиться в самому організмі. За цей час ми можемо зробити дуже швидкі маніпуляції, це місцево знеболити і забрати якийсь із зубиків.
Я думаю, багатьох батьків цікавить от уздечки під губою і язиком. Чи пов'язано це з візитами до стоматолога?
Так, звичайно, це пов'язано. Ситуація в тому, що коли батьки вперше приводять дитину на огляд до дитячого лікаря, дуже важливо, щоб дитячий лікар-стоматолог, або це може бути хірург, або це може бути ортодонт, без різниці. Спеціаліст повинен бути дуже кваліфікований і він повинен бути в курсі, яка ситуація порожнини рота, які в майбутньому можуть бути наслідки. Перше, що у нас відбувається на консультації, це йде спілкування з дитиною, це адаптація його до стоматологічного кабінету, до кресла, це все йде в ігровій формі, дитина все може брати в руки, вона може гратися.
Це все безпечно під наглядом самого стоматолога. Мама може взяти дитину на руки, вони можуть бути разом. Якщо дитина контактна, все добре, а не кричить, ми дивимося обов'язково на верхню губу, там де вуздечка, на вуздечку язика і на нижню губу. Коли у нас дуже масивна вуздечка верхньої губи, вона вплітається між центральними молочними зубиками, в майбутньому це може призвести до того, що зуби, ті, що прорізуються постійні, вони роз'їдуться, як, вибачте, у зайця. Тобто буде дуже велика щілина, термін це діастема. Стосовно язика, інколи буває таке, що дзвонять батьки з грудними дітками і кажуть, що дитина не може пити материнське молоко. Під час першого огляду у дитячого лікаря-стоматолога дуже обов'язково оглядати порожнину рота в цілому. Це не означає подивитися тільки на зуби, чи є там карієс, чи є наліт, і чи прорізались, чи ні. Дуже важливо це м'які тканини, тобто це вуздечки верхньої і нижньої губи і язика. Якщо є якісь проблеми, які лікар зараз вже їх знайшов, візуалізував, їх потрібно вирішувати. Якщо це вуздечка верхньої губи, то в майбутньому це може бути діастема, щілина між передніми постійними зубиками. Якщо коротка вуздечка язика, то це нарушення дикції і самого мовлення. Потрібно буде вирішувати це паралельно з логопедом. Відносно седації, всі маніпуляції, які виконуються в стоматологічному креслі, це не тільки у діток, не тільки видалення зубів мудрості, ми всі можемо провести під седацією. Тобто в стані сну людина спить, це і протезування, це і коронки, це видалення зубів, це художні реставрації, це будь-яке пародонтологічне лікування. Тобто, коли людина приходить і каже, ви мені всі подобаєтесь, але я не дуже хочу лягати в крісло. Будь ласка, тобто ви готові, ми готові, ми це все опрацьовуємо, зіставляємо план лікування, ви засинаєте, ви прокидаєтесь вже з гарною посмішкою. Тобто ми націлені, перш за все, для того, щоб людина, яка прийшла, вона була дуже задоволена роботою, щоб їй комфортно було, а не вона трималася за крісло і намагалася щось відірвати від нього, бо від того, що їй некомфортно або боляче.
Хочу ще додати, що багато залежить не від того, наскільки болісна процедура, а від самого налаштування людини. Наприклад, я, <laughs> знову свій приклад, я просто раз себе так накрутила, мені не було взагалі боляче, але я себе так накрутила, що коли я встала з крісла, в мене потемніло в очах, я зробилася бліда і мені стало погано, бо я більше боялася, ніж мені було боляче.
Ну, таке теж буває, це емоційний стан пацієнта, залежить від його темпераменту і від того, що йому сказала сусідка Галька. Да.
Тому не бійтеся і не слухайте сусідів.
Да. Також можу додати те, те, що в залежності від того, який би стан у вас не відбувся і яка проблема не виникла, в нас є багато суміжних спеціалістів в нашій будівлі нашого діагностичного центру. Тобто, якщо потрібен анестезіолог, є, якщо потрібна реанімація, є, якщо потрібна взагалі допомога, це завжди все на місці відбувається. Вас ніхто не возить, вас ніхто не катає. Все на місці.
Дякую. Як бачите, сьогодні наша команда не побоялася стоматологів і вийшов доволі цікавий випуск. Нехай ваші зуби будуть здоровими, посміхайтеся і дивіться диванчик. Побачимось! Толік зняв? <laughs>